Дальше. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що каже християнство за кремацію? Чи дозволено? Дякуємо за відповідь. Гарного дня. Християнство і взагалі Біблія каже, як читаємо? Людина, ти порох і в порох повернешся. Коли закопати цілого, то не дуже порох, так? Спочатку <laughs> таке собі. А порох аж через яких там вже пару років, так? Так що кремація, я рахую, що нема тут ніяких перепон щодо кремації, я думаю, що це є нормально. Порох, ти в порох повернешся. Тим більше сьогодні похоронити людину, то най Бог борони. Розумієте, от недавно ми хоронили мого друга, хоронили маму, так? Прийшли, і я так спитав чисто, скільки коштує місце, так? 45 чи скільки тисяч. 45 тисяч. Метр, чи то крок на два, так? Ні, якби вони там щось ходили, робили, знаєш, садили квіточки, там ще там щось, замітали, прибирали. Ні. Просто дай денег і все. Ми дуже багато на цвинтарях і на різних, так? На різних. Я вже не знаю, чи є тут в Дніпрі такий цвинтар, де би я вже не був. Де ми вже цих хлопців тільки не хоронили. І був один період, коли міська тут влада зробила рейд трохи з цими ритуальними конторами. І приходить мій командир оцієї похоронної бригади, підполковник, і каже: сьогодні, каже, всім повезло, хто сьогодні хоронить. А чого, кажу, бо перевірка, бо сьогодні платять так, як положено, по прейскуранту. І скільки, думаєте, це коштує? 600 гривень. 600 гривень. Ти приходиш, заплатив 40 тисяч, тобі дають квитанцію, що ти заплатив 600 гривень. Паскудство. А я вам скажу, бо коли ти хорониш там тата, маму, і ти приїжджаєш на цвинтар, ти ж не будеш виясняти отношення. Не? Ти стараєшся віддати останню честь тому, хто для тебе був найдорожчий.
І цим люди зловживають і користуються. І я кажу це, щоб все-таки ми звернули на то увагу, на це паскудство. Бо це реально несерйозно. Знаєте, коли хоронимо бійця, є похоронна команда, воєнкомат платить там і так далі, родину там навіть не дьоргають. І ці хлопці, ну, понятно, що ніхто не буде спорити там з військовими, хоча були варіанти, що пробували там спорити. Але кажу, упоминайтеся і робіть так, щоб дійсно на той цвинтар приходив, щоб це було місце спокою, місце, де спочивають всі наші рідні, близькі, а не місце паскудного бізнесу. А саме більше, що мене дратує на цвинтарі тут, копачі. 45 тисяч за місце, а копачі виглядають, як ви знаєте всі, як бомжі. Ви не годні купити цим копачам одяг відповідний та пошити їм одяг. Ви ж можете заказати їх у Тоні Халфайдера, розумієте, за такі гроші. Один похорон і на 5 років спецодяг на цілий цвинтар, розумієш? Та яких 5? На 10 років. Фірмовий, просто стильний. Але про це треба казати, бо як ми не будемо про це говорити, то ніхто це не буде піднімати.